Я народилася в місті Фастів, це Київська область, рівно 48 років тому. І по Божій милості я стою перед вами. Я народилась в звичайній такій СССРівській родині, так сказати, на той час. Мене виховувала мама, дідусь і бабуся. Мама розвелась з татом, коли мені було 9 місяців. Я росла без батька. Я на цьому хочу зробити акцент, тому що це як така ниточка мого свідоцтва. Це дуже вплинуло на те, що потім відбувалося в моєму серці, коли я зустрілася з Богом. Так як тоді були важкі такі часи, хто помне 90-ті роки, було дуже непросто. Моя мама дуже багато працювала на тарному заводі допізна. Вона піклувалась про те, щоб якось купити продукти, якось мене вдягнути. І переважно моїм вихованням займалась бабушка, дідушка. Ну як, вони дивились, щоб я там поїла і так далі. І, ну, вдіта була. І потім прийшов час підлітковий, коли вже ближче закінчувала школа, ми переїхали на нову квартиру. І переважно я росла на вулиці. Ну, ми там гуляли, тоді телефону не було. І, так сказати, моє життя, воно було предоставлено більше мені. І потім, коли я закінчила школу, треба було ще вирішувати, що далі. Закінчила тільки 9 класів, не захотіла йти далі і поїхала в Білу Церкву навчатися в училище. І там я познайомилася з дівчиною, яка жила в тому місті. Вона працювала вместе зі мною потім на заводі, де я проходила практику. І ми дуже здружилися, і іноді я навіть у неї ночувала і почала помічати, що з нею щось не так. Почала задавати вопроси, і потім я зрозуміла, що вона вживає наркотики. Мені стало дуже цікаво. На той момент я, ну, розуміла, що це неправильно, ми ж всі розуміємо, да? Ну, навіть ніхто не поясняє, але ми дуже гарно розуміємо, що не можна робити. Мені теж особо ніхто не поясняв, але я дуже гарно розуміла і розуміла, що це не хорошо. Но мені було цікаво. І в один із днів я попросила з нею піти і попробувала цю речовину, яку вживала вона.
Потім закінчила училище я і вже у себе по місту я знайшла якби по інтересам людей, які вживали, і почала употребляти уже цю речовину в місті Фастів. Я би не дуже хотіла на цьому зосереджуватися, але 12 років я була залежна. І за 12 років я, до речі, коли готувалась, я почала нотатки робити. Я два рази їх переписувала. Дуже багато що произошло. Мені зараз дуже важко стримувати сльози. Бо я дуже вдячна Богу за те, що в свій час були люди, які молились за мене. Моя мама через ці проблеми прийшла до Бога, а мені питались допомагати друзі. Дійсно, питались дуже допомагати, забирали мене в Київ, щоб я там жила, ну, наче чуть-чуть подальше від Фастова. Нічого не допомагало. Потім людина, з якою я вживала, коли його посадили, я почала, опять же, самостійно якось влаштовувати своє життя, коли я вже зрозуміла, що вже последствия і що моє життя я руйную сама. І я питалась сама його наладити. Я устроилась на роботу в Київ, там познайомилась з чоловіком, з яким одружилась, який не вживав. І я вже думала, що все позаду, що все в мене вийшло. Мій чоловік був хорошою людиною, він не вживав, він повірив у мене і дуже мені допомагав. Ну, допомагав вийти з цього. Але я вам скажу, що без Бога дуже важко взагалі поступати так, як правильно перед Богом. І потім я наробила ще дуже багато помилок, розрушився мій брак. Коли освободилась та людина, з якою я вживала, я почала жити з ним. І вже ініціатором вживати була я, не він, а я. Тобто вже я його затягнула.
Потім закінчилось це тим, що ця людина, з якою я почала жити, ви ж розумієте, що це 12 років, ви можете уявити, скільки всього происходило. Понятно, що дуже зацікавилась нами міліція, але я зараз так розмишляю, що при тому всьому мене дуже беріг Господь. І наступив такий момент, коли до нас прийшла міліція, нас забрали. Мене забрали, тому що сказала, я почала на себе все брати. І потім та людина, з якою я жила, цей хлопець, для того, щоб мене відпустили, він бере все на себе, йому дають 5 років, і я лишаюсь вдома. Це теж цей поступок був, я думаю, для мене дуже важливий, і ще більше це мене внутрі турбувало. І вже в той момент мама моя теж була в розпачі, вона зустрілася з віруючими людьми і почала ходити в церкву і молитися до мене, за мене. І саме такий був ключовий момент, коли я дуже почала розважати і розуміти, що мені потрібен Бог, коли моя мама мені сказала такі слова, що «Лен, Бог тебе дуже любить, і я тебе дуже люблю». І я за все життя ніколи від неї це не чула. І вона сказала, що ти в мене дуже хороша. Просто те, що ти робиш, це гріх, який тобі заважає бути хорошою. На самом деле, я завжди щось таке погане могла сказати, як защитна реакція була у мене. Але насправді це моє серце, воно, Бог торкався мого серця. І якщо у вашому житті є обставини, і ви думаєте, що вас не чують, що вас не розуміють, що ваші діти не хочуть жити з Богом, не мовчіть. В любві говоріть про Божу любов, про Божу милість, тому що це дуже важливо. І наступив момент, такий переломний в моєму житті, коли я сама почала взивати до Бога, коли я осознала перед Богом, що я не можу сама, що мені потрібна допомога.
У мене двоюродна сестра, вона мені говорила такі речі: Лен, ну ти ж могла не употребляти, ти ж жила ж з чоловіком, тебе ж було все добре, ну, по-мірськи. І постійно мені вселяла те, що я зможу, я зможу. Но у мене дійсно вийшло вийти з цього життя такого гріховного, коли я зрозуміла, що я не можу. Коли я щиро звернулася до Бога і сказала, що Боже, я не можу, допоможи мені. І в 2004 году, 28 декабря, я поїхала на ребцентр. Перед цим я зустріла людину, яка вместе зі мною вживала. Я тоді дещо шукала, я не могла знайти, і попросила його про допомогу. Говорю: Саш, будь ласка, допоможи мені там дещо купити. І він мені сказав таку фразу, що я тобі в цьому не допоможу, тому що я покаявся і увірував в Бога. А перед цим я вже помолилась. Я на нього дивлюсь, і в мене внутрі я розумію, що це мій шанс. І те, що я почала говорити йому, його дуже здивувало, тому що він не очікував. Він ще не успів мені запропонувати, ну, наче виход, сказати за Бога. А я кажу, я хочу туди, де ти був. Він на мене дивиться. Говорю: Лен, ти серйозно? І я почала свідчити йому про те, що, ну, відбувалося в моєму серці. Він зразу набрав служителів, вони сказали, що типа, приїжджай. І мені тут Саша таку фразу говорить: Лен, але може таке бути, що тебе не візьмуть. Я говорю, в смислі? Говорю, а тоді кого беруть на центр? Я говорю, я оттуда не піду, я говорю, буду сидіти, поки мене не візьмуть. Ну, я розумію, що він тоді так говорив, наче щоб я перевірити мою реакцію. Але я запомнила цей день назавжди, тому що це дійсно був мій день в нове життя. Цей день був великим благословенням для мене і для моєї родини. Тому що іменно тоді, в той день, 28 декабря 2004 році, я скурила останню сигарету в тамбурі, там в електричці. І я дякую Богу, що в той день проводники нас взяли з Сашею без білетів. Не було білетів, тому що це перед Новим годом. Я дякую Богу, що Його милість, вона дуже велика в моєму житті. Коли я приїхала на центр, люди, які пройшли вже такий путь, як я, дівчата, вони допомагали мені. Вони читали зі мною слово, я вместе з ними ходила до церкви. І я зустрілась з тим, до кого дуже довго йшла, своїм батьком небесним. У 2005 году, 9 января, я повністю довірила своє життя Богу. Він явився мені як люблячий батько. Я ніколи не мала батька. Я мала його, але ви розумієте, про що я кажу. І то, що почав робити Господь в моєму серці через людей, які окружали мене, і робить по сій день. Він проявляє таку безмежну любов до мене, турботу, яку я не мала в дитинстві. Він мене чує. Як я це розумію? Коли ніхто не знає мої нужди, знає він. Він відповідає, і я бачу, як він відповідає. І я дякую Богу, що він по сей час він учить мене довіряти йому. І коли Бог звільнив мене від сигарет, від наркотиків, від алкоголя, Він дав мені свободу від цього всього. Ви знаєте, що я зрозуміла? Що це все на самом деле, як я кажу, пыль. Тому що сама велика проблема – це в нашому серці. Це наша гордость, тщеславие, наше «я», я могу. Я смогу, як я раніше завжди собі говорила, що я в житті маю попробувати все. Я сама своїм життям можу управляти і керувати. Но по моєму свідченню ви розумієте, що в мене нічого не вийшло. І я думаю, що тільки з Богом, не думаю, а я знаю, що тільки з Богом ми можемо дійсно до кінця зрозуміти, що таке любов, що таке надія і мир. Бо тільки Він це може дати. Коли відбулось відродження моє перед Богом, я дуже плакала і сумувала за тим, що як я відносилась до своєї мами. Я подзвонила до неї, вона і я плакали. Мама моя такі слова сказала, говорить: Лен, Дякую Богу, що через такий шлях, тобто вона подякувала Богу, що я була наркоманка. Що через це все, через ці погані обстоятельства, говорю, я познала Бога, і ти прийшла до нього. І я вам скажу, що порой отакі трудні обстоятельства, вони дійсно являються шляхом до того важного, щоб ми зрозуміли, тому що наші серця бувають по-другому не розуміють. Надалі Бог почав мене вести і відкривати мені тим, чим я можу послужити йому. Я посвятила своє життя на той час таким жінкам, як була я. Десь 14 років я служила на реабілітаційному центрі для жінок таких, як і я була. Потім нас з мужем попросили, ще. Також Бог дарував мені сім'ю вже в Господі. Дарував мені одружитися з моїм чоловіком. Дарував нам потім з часом Давідіка. Але перед цим було дуже багато чудес, тому що врачі поставили, що в мене діток не буде. Я не могла завагітніти. Я дуже просила у Бога, у мене теж були свої моменти відносно цього, це віддільне свідетельство. Але Бог явив милість після того, коли я покаялась перед ним за те, що не довіряла йому, і він дарував мені завагітніти. Я народила Давідіка. Потім почалось випробування, заболів мій чоловік дуже сильно, але в цьому Бог нас не лишав. Олег до кінця старався, мій чоловік, служити йому. І в 17-му году Бог призвав його до себе, він помер. Це було дуже важко, але, опять же, з Божою помощью я справилась. Давіду тоді було 4 годика, але на цьому випробування не закінчилось. Коли Олег пішов, <clears throat> ми переїхали додому, і через десь рік я узнаю, що у моєго Давіда є певні проблеми зі здоров'ям, серйозні проблеми. І також мені Бог допоміг в тому, щоб прийняти це, щоб зрозуміти, що це Я тоді просто зрозуміла, що любящим Богу все содействує ко благу. І через ці трудності з Давідіком здоров'я він мене привів. В Фастові у нас є при костьолі реабілітаційний центр для діток. І коли я туди почала ходити, називається Святий Мартін, з Давідом почала водити його на така іпотерапія є, на лошадках катають діток. І з часом я стала молитися до Бога, питати, що далі. Я була обмежена в моменті з роботою, тому що мені треба було дивитися за Давідом. Я почала просити у Бога понімання, і тоді появляється новий тренер там з лошадками, і Бог приводить мене туди на роботу. І через ці всі обстоятельства я почала катати діток на лошадках, і потім з часом почала допомагати діткам з інвалідністю. І я зрозуміла, що порой ми не розуміємо Бога, але Він лучше розуміє, куди нас привести і через які обстоятельства. Я хочу сказати Богу дуже велику подяку за те, що Його милість обновляється в кожному дні. Якщо є тут хтось, хто не розуміє, що далі робити, або якісь трудності, він завжди чує, вам головне повірити в того, хто дуже любить вас настільки, що віддав свого сина за тих, хто його розп'яв. Хай Бог благословить кожного, хто тут сидить. <laughs> Я дякую за увагу. І Богу дякую.